Доброго дня, дорогі глядачі каналу «Голос Нації». Сьогодні поговоримо про пенсійну несправедливість і чому так разюче відрізняються пенсії нових та старих пенсіонерів. Дуже часто люди обурені, вони ображені, чому держава вимагає від них більше стажу. Це стосується пенсіонерів, які давно вийшли на пенсію, тому що тоді було достатньо відпрацювати всього двадцять-двадцять п'ять років для отримання виплати. Сьогодні вже мінімально слід відпрацювати тридцять два роки, щоб отримати пенсію. Кажуть, у вас мало стажу, тому у вас і пенсія маленька. Хоча головний показник – це саме заробітна плата, яка була у громадян. І ті громадяни України, які накопичать повний стаж, зовсім не мають гарантії, що матимуть гідну пенсію. А все тому, що що мінімальна пенсія, що середня, вони є дуже низького розміру і, відповідно, на них не можна прожити. Для цього слід зрозуміти, що є стаж, необхідний для призначення пенсії, в принципі, для визначення права на таку виплату, а є стаж, необхідний для отримання пенсії у певних розмірах. Раніше, щоб вийти на пенсію, було достатньо відпрацювати хоча б п'ять років. Потім цю планку підняли до п'ятнадцяти років, потім ще раз, потім аж до двадцяти п'яти років, і вона продовжує зростати. У дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб стати пенсіонером у шістдесятирічному віці, слід офіційно пропрацювати та сплачувати внески до пенсійного фонду протягом тридцяти двох років. Це стосується як чоловіків, так і жінок. А щоб вийти на пенсію наступного року, треба буде вже мати тридцять три роки, і ця планка зростатиме й надалі. І ось насамперед саме тут образили майбутніх пенсіонерів, тому що якщо раніше можна було вийти на пенсію з меншим стажем, то зараз вже цього не можна зробити. Тобто людина, в принципі, не може мати право на пенсію. Хоча в попередні роки люди спокійно виходили і з меншим маленьким стажем. Інше питання – це стаж, який необхідний для отримання виплат певного розміру. Наприклад, за законом до дві тисячі дванадцятого року було записано, що мінімальна пенсія – це прожитковий мінімум за тією умови, що людина накопичила двадцять років стажу. Жінка і, відповідно, чоловік двадцять п'ять років. Зверніть увагу на різницю. Раніше, щоб вийти на пенсію, в принципі, було достатньо працювати п'ять років, щоб отримувати якісь соціальні виплати. А щоб отримувати повну пенсію, треба було ма-, пропрацювати двадцять-двадцять п'ять років. А сьогодні, щоб вийти на пенсію, треба мати тридцять два роки Різниця досить відчутна. Звичайно, якби людина знала, що в майбутньому від неї вимагатимуть більше стажу, вона працювала б довше, був би стимул, але цього не відбулося. А ось інше питання, що коли в одинадцятому році пройшла пенсійна реформа, то старі пенсії не врізали, вони продовжують виплачуватись і донині за старими правилами. А тим, хто пішов на пенсію вже після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, то одразу умови піднялися, посилилися на десять років. І це стосується і мінімальної пенсії, і доплати за понаднормовий стаж. Ось інша справа, що останніми часом, останніми роками Кабінет міністрів ухвалює додаткові рішення, згідно з якими у людей з повним стажем пенсія трошечки вища, ніж мінімальна. Якщо за законом вона мінімальна, то це прожитковий мінімум. На сьогодні це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Наступного року обіцяють підвищити мінімалку аж до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Але для осіб з повним стажем є градація. Залежно від віку це може бути одна виплата, інша або ще вища. Ось чому виграють саме нові пенсіонери? Це тому, що в них більш висока зарплата підставляється у формулу розрахунку. Нові пенсіонери йдуть на пенсію з урахуванням нової сучасної середньої заробітної плати по Україні, яка є в останні роки, а старі, так скажімо, пенсіонери продовжують отримувати свої виплати з урахуванням старої зарплати. І це є така пенсійна несправедливість. Виплати трошки індексують, але індексація пенсій не рятує від інфляції. Ситуація не вирівнюється, і старі пенсії жодним чином не встигають за новими. Є несправедливість і в інший бік, і таким чином виходить, що ображені і ті, і інші. І цю несправедливість хочуть подолати, багато обіцяють, обіцяють осучаснення виплат, але поки що віз і нині там. Вже точно вирівняти виплати треба, щоб всім однаково була зарплата, обчислювалась середня по Україні. А чи виконують ту обіцянку, то подивимось. Чекати залишається недовго, тому що, як ви знаєте, обіцяють провести пенсійну реформу вже цьогоріч. Її мали запровадити ще у липні, мала з'явитися бальна система, відповідно, її не було. А що було? Було оновлення уряду. Змінився склад як Кабміну, його очолила міністерка, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, а новим міністром соціальної політики замість Оксани Жолнович став Денис Улютін. І саме він пообіцяв, що впродовж наступних ста днів він запровадить зміни, які стосуватимуться пенсіонерів, і якась справедливість має з'явитися. Принаймні так обіцяють наші можновладці. Існують певні доплати за вік. Громадянам з сімдесяти років доплачують до пенсії триста гривень.
З сімдесяти п'яти років доплата вже має бути чотириста п'ятдесят шість гривень, але вони ці доплати не сумуються, просто додається ще сто п'ятдесят шість гривень. Відповідно, у вісімдесят років доплата за вік становить п'ятсот сімдесят гривень. І знову ж таки доплати ці не сумуються, а просто додається до чотириста п'ятдесяти шести гривень і ще сто чотирнадцять, і таким чином людина отримує надбавку за вік у розмірі п'ятсот сімдесят гривень в цілому. Складу Кабінету міністрів і Міністерства соціальної політики, зокрема, пройшло вже три місяці. Відповідно, очікується найближчим часом, що у жовтні, максимум у листопаді, новий уряд має оголосити про зміни. Має бути законопроєкт, проведений масштабний перерахунок виплат, щоб якось осучаснити пенсії, щоб вони наблизилися хоча б до прожиткового реального мінімуму, тому що фактично і той мінімум, який нам називають офіційно, це абсолютно різні суми. І фактично, за даними Міністерства соціальної політики, прожитковий мінімум майже втричі вищий, ніж той, який затверджений у державному бюджеті. Відповідно, наші громадяни навіть за бажання не можуть фізично вижити на ті копійки, які їм нараховує держава, пропрацювавши десятки років. Люди зі стажем у тридцять, тридцять п'ять, сорок років не можуть отримати гідних виплат від держави. І будемо сподіватися, що найближчим часом хоч щось зміниться на краще. А я дякую вам за увагу. Якщо ця інформація була для вас корисною, підпишіться на цей YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих і актуальних українських новин. Тому приєднуйтесь, будьте здорові і нехай щастить!